Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати продовження. І сьогодні ми знову граємо Split Fiction. Ви сьогодні на каналі Залізний Голем. Ну що ж, приємного вам перегляду. Тут є новий світ, але ми цей світ покажемо вам у окремій серії.
Хто за нами слідкує, ставте лайки. Хто не слідкує, підписуйтесь. А ти про цей світ казав, так?
Так. Ну що ж, а в цей світ окремо в серії будемо заходити.
Я думаю, що так. Наступні світи будемо записувати додаткові.
Так.
Так.
Ей, чуть я не запізнився на ліфт.
Тут. Далі куди нам?
Далі нам ось сюди.
Бачу.
О, там, похоже, кілька чуваків непроханих. Непрохані гості. Тут були непрохані гості.
Були і загули. Так, бачу, що ти можеш собі тут переходити на цю стіну.
Угу. Але коли я перейду на стіну, то не кидай, а то там, похоже, я думаю, що буде потім поліцейський. Вилізе там та й буде стріляти в тебе.
Давай, переходь.
Давай заряджуйся.
Я заряджусь швидко.
Там.
Готовий?
Ось там.
Тут треба його знести.
Ай, по мені ж стріляй. Ти. Ей, друзі, ви чули, який був звук? Такий ау! Прикольний був звук. Що?
Що, тебе не вийшло?
Що? Ось туди, а потім у бік.
Так. Давай, пробуємо. Заново.
Заново. А, ти казав заново.
Так. Я мав на увазі.
От тепер іди ось сюди, тут є батут.
Так. Десь я тут провалився.
Помилився.
Батут, бачу батут. Ти мені допоможеш його запустити, так? <clears throat> Є, я десь тут приземлився на місці. А, я тобі тепер далі буду складати ці штуки, так?
Тільки вже їздить ось. Да.
Так, далі ти знайшов, куди тобі йти, так?
Угу. Тепер мені треба зробити R1, похоже.
А мені? О. Є таке. Я пройшов далі, не дострибнув. Зроби мені наново цей R1. Раз. Наступний.
Два.
Дострибнув.
Being a cyber ninja does have its perks, doesn't it?
Давай відкривай мені.
Oh yeah, I truly feel blessed.
Відкрив.
Ламай замок.
Check out that tower. That's where we're heading. Is that a parking garage? Yeah, we need to reach the top floor.
Таксі?
А, таксі.
Іду і я під'їду.
Enforcers incoming!
Воу, певно про паних гостей.
Stop shooting at me! Try me!
Будуть знати, як у нас стріляти.
Like the Black Mamba. <laughs> Okay, let's grab some wheels.
Двері відкриваються.
Угу.
Ми знову ліфт знайшли.
What are you poor souls even trying to achieve here?
Знов та старуха?
Major spoilers, douchebag. We're killing you at the end. That's cute. And then what? We always find a way to get our repayment. Repayment? What is the inspiration behind this story?
Так, може пропустимо, як там балакають у ліфті.
I'll go
Давай.
Your corpses will be subject to towing.
So now we owe this boss lady parking tickets as well?
Чому нас всі хочуть знищити?
Yeah, she squeezes everyone on everything.
Ага, реально, таке відчуття, що всі нас хочуть у цьому світі вбити.
Why did you include this into your story, Neo? I don't know. Are you happy when you get hit with a ticket? No, but this is a bit extreme.
Щось не виходить.
Why did you include this into your story, Neo? I don't know. Are you happy when you get hit with a ticket? No, but this is a bit extreme.
My garage, my rules.
Куди?
You Seem to be carrying a lot of frustration with the world.
Хто тут паркує машини?
Що, треба повертатися назад, так?
Угу.
Ні, не встиг.
А.
Jeez, all this for some parking tickets. Yep, an eye for an eye. Wouldn't it just be easier to pay them and move on? Never. Tonight we liberate the city from parking.
Воу, схоже, зараз супербос.
Це бос?
Угу. Бачиш зверху його життя.
Вже не бачу, бо мене відкинуло. Так як його перемогти?
То я буду перемагати.
Перемагай. Я лише появлюся, він мене зразу забирає.
Воу, воу, воу. Куди ті мочики?
Машини, моцики, лазери. Все присутнє. О, дійсно танкує. А мені що робити?
Тобі просто захищатися. Ага, ось тут є.
Мені треба тікати від цього всього, так?
А мені треба ось ці кнопки нажати.
Так, ти знаєш, він щось тут кидає. Я можу це ловити і в нього кидати.
Мене вже немає, тобі треба в нього кидати тепер.
Кидаю. Кидаю, попадаю. Вроді і життя в нього трошки забирається.
А. Ну що, я тут.
Він би відпустив?
Він мене відкинув.
Чи він нас автобусом буде кидати?
Угу.
Йому вийшло.
Угу.
Він нас прибив. Так, я так зрозумів, що потрібно під автобус іти. Так. Проскочив.
Точно я не в той момент. Я точно не в той момент ще зробив. О, зараз будуть мочики.
Так, треба якось його почати моджити. Знову твоя ділянка. Так, кидаю в нього чимось. Я тут промазав.
Та й я.
І ти промазав, так?
Угу. Ну, мене просто вдарив лазер.
Знаєш, It Takes Two, мені здається, набагато простіша гра.
Угу. Я розумію.
Тому що тут не знаєш, що очікувати і коли. Кидають всім, чим можна. Багато чого незрозумілого.
Кидай в його око.
Та вроді кидаю. <clears throat> Щось воно допомагає те, що я тобі кидаю? В нього? Чи не дуже? Тебе вже бачу, бій всередині нього почався, так?
Now, somebody whip it out! I'm on it!
Park my sword right here. Like pulling carrot.
Щось я там з нього повитягував трошки.
Та я бачу, ти молодець.
Щось у нас, так зрозумів, що виходить.
Я думаю, йому скоро буде гаплик.
Помаленьку його розбираємо, так? Так і так.
Я думаю, що це ще не кінець.
Дійсно, гаплик йому трошки прийшов.
Ні, це ще не кінець.
Серйозний бос.
Угу.
Тобто у нього повністю відновилося життя.
Тільки маленьким. Так?
Так, я його схопити схопив. Кидаю знову в нього.
Він вибухає.
Складається зараз в одно єдине. І йде до нас. Так, поки він крутиться, нам треба від нього тікати. Ракети він запускає. Слухай, як його спинити? Шматочок я відірвав від нього.
І ще один.
Може, його треба просто по шматках розбирати.
Напевно, що.
Так, знову нам не вийшло.
Угу.
Нічого, зато зараз вийде. Давай, ми вже це бачили.
Та ну. Поки він складеться, вже рік пройде. Прикинь, та глядачі таке в реальному житті.
<laughs> В реальному таки не прокинеш. Хоча, може, в майбутньому. Так, ми його розібрали від броні. <clears throat> Бачиш? Так, я його зловив.
Давай я б'ю його.
Він зменшується. Можна було і ногу попекти.
Угу. Ну, нічого, у нас вже броня відновлена.
Cyber ninjas?
Stealth mission? We sure
Ну що ж, ми перемогли боса, а на чому можемо і закінчувати. Ви сьогодні були на каналі Залізний Голем. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А у наступній серії ми будемо грати той світ, який ми пропустили.
Any cars left?
Так?
Саме так.
All right, shotgun.
До наступних зустріч.
Just drive.
До побачення вам.
Keep her steady.
Я не зрозумів щось.